Сіндбад Мореплавець за мотивами арабської казки. Дуже давно жив у місті Багдаді купець Сіндбад. Він був багатий, і його кораблі плавали по всіх морях. Капітани кораблів, повертаючись з подорожей, розповідали Сіндбаду дивовижні історії про свої пригоди. Слухаючи їх, він спалахнув бажанням своїми очима побачити чужі країни. Якось одного чудового ранку Сіндбад сів на корабель і вирушив у дорогу. Сонце стояло високо, море було спокійним і ніщо не провіщало нещастя. Проте до вечора погода несподівано зіпсувалася, і почалася страшна буря. Три дні й три ночі шквалистий вітер кидав корабель по хвилях. Лише на четвертий день буря стихла. Корабель пристав до незнайомого берега, і втомлені мандрівники зійшли на землю. Сіндбад зі своїми друзями розклали багаття, збираючись приготувати собі обід на вугіллі. Раптом земля під ними заворушилася, і Сіндбад почув крик капітана. «Рятуйтеся! Це не острів, а величезна рибина!» Ця морська диво-риба вродилася такою великою, що спина її стирчала з води. З часом на неї нанесло піску, на ній виросли трава й дерева. Коли ж мандрівники розпалили вогонь, рибині стало нестерпно жарко, і вона заворушилася. Намагаючись позбавитися від вогню, риба почала звиватися і з небаченою силою хльостати хвостом по хвилях. Нещасні мореплавці знову опинилися у воді. Деякі з них змогли допливти до корабля, а іншим, як і Сіндбаду, довелося рятуватися інакше. Хитрий Сіндбад забрався в корито, що пропливало повз нього, і почав гребти руками чим далі від рибини. День і ніч плив купець у своєму крихітному суденці, як раптом вдалині побачив корабель.
Капітан корабля помітив Сіндбада і взяв його на своє судно. На щастя, корабель прямував у Багдад, і Сіндбад, перенісши стільки бід і нещасть, вирішив більше ніколи не покидати своє рідне місто. Так закінчилася перша подорож Сіндбада. Але скоро Сіндбаду набридло сидіти на одному місці. Він знову спорядив корабель і рушив у дорогу назустріч новим пригодам. Разом зі своїми друзями купець об'їздив багато дивовижних країн. Одного дня мореплавці підпливли до дивного острова. Коли вони вийшли на берег, то побачили височенний замок з чорними залізними воротами. «У нас закінчуються запаси їжі й питної води», – сказав Сіндбад. «Ходімо дізнаємося, хто живе в цьому чудовому замку». Відчинивши ворота, подорожні опинилися у дворі. Усі двері, які вели в замок, були наглухо зачинені. Скільки Сіндбад не стукав, до нього і його друзів ніхто не вийшов. Стомлені мореплавці всілися у дворі, чекаючи на хазяїв, і заснули. Сіндбад прокинувся першим від дивного шуму. Він розплющив очі і завмер від жаху. Прямо перед ним стояв велетень зростом із величезну вежу. Угледівши Сіндбада і його супутників, велетень задоволено забурчав. Потім схопив найтовщого матроса і кинув його прямісінько собі в рот. Потім страховисько розляглося на землі і незабаром голосно захропіло. Друзі Сіндбада кинулися з усіх ніг до корабля і, не чекаючи купця, відпливли від берега. Хоробрий Сіндбад, залишившись на острові наодинці з людоїдом, не розгубився. Купець швидко змайстрував із колод, що лежали на березі, пліт і покинув острів. П'ять днів і п'ять ночей плив Сіндбад по морю, поки нарешті пліт не принесло до незнайомого берега. Знесилений Сіндбад лежав на березі. Незабаром до купця підійшли місцеві жителі, напоїли і нагодували, а потім розпитали про його пригоди. Розповідь Сіндбада настільки здивувала їх, що вони вирішили відвести купця до султана, який понад усе на світі любив слухати казки й цікаві історії.
Володарю так сподобалась розповідь Сіндбада, що він вирішив залишити купця у себе, призначивши його своїм придворним оповідачем. Нещасний мореплавець дуже засмутився, бо найбільше йому хотілося повернутися в рідний Багдад. Султан подарував своєму улюбленому оповідачеві будинок із садом і велів одружитися з дочкою першого візира. Купець був змушений підкоритися царській волі. Декілька років Сіндбад прожив у чужій країні. У цьому царстві був дивний звичай. Коли вмирала жінка, то її чоловіка ховали живим разом з нею. Сіндбад думав, що з ним це не станеться, адже він чужинець. Та ось сталася біда. Його жінка захворіла і померла. Султан і всі жителі міста прийшли за тутешнім звичаєм утішати Сіндбада. На небіжчицю одягли її найкраще вбрання й улюблені прикраси і понесли до високої гори. Там на вершині був спуск у кам'яний колодязь. Туди опустили жінку Сіндбада і його самого, давши глечик з водою й сім хлібних коржів. Опинившись у кам'яній печері під землею, горе і відчай охопили Сіндбада. Навколо купця лежали гори скарбів і золотих монет, золоті і срібні глеки, скрині з добром. Серед цієї розкоші були розкидані черепи загиблих тут людей. Сіндбад озирнувся на всі боки і раптом побачив удалині ледь помітний промінчик світла. Купець кинувся до нього і незабаром побачив перед собою великий отвір. Він вибрався назовні і опинився на схилі гори, об підніжжя якої билися хвилі. Спустившись до моря, Сіндбад почав чекати корабель. Наступного дня купець помітив судно, що пливло в його бік, кинувся у воду і поплив до нього. Через деякий час Сіндбад стояв на палубі, оточений матросами, і розповідав свою історію. Через місяць Сіндбад прибув у Багдад, одружився і зажив щасливо, вирішивши більше ніколи не залишати рідне місто. Так закінчилася друга подорож Сіндбада. Небагато часу минуло, як знову надокучило Сіндбаду жити в спокійному Багдаді. Купець спорядив корабель і відправився в дорогу.
Через декілька місяців корабель причалив до невеликого скелястого острова, посередині якого височів величезний купол, білий і блискучий. Матроси оглянули дивний купол з усіх боків і почали стукати по ньому камінцями і палицями, але ніхто не зміг його розбити. Тоді один із матросів побіг на корабель за киркою і почав бити нею по куполу. Незабаром на куполі з'явилися тріщини. Раптом у повітрі почулося оглушливе лопотіння крил. Це летіла величезна пташка Рух. Купол, який розбили матроси, виявився її яйцем. Побачивши, що яйце розкололося, пташка пронизливо закричала і зникла з очей. Сіндбад і матроси кинулися з усіх ніг на корабель. Не встигли вони навіть відпливти, як вдалині з'явилося декілька птахів рух. Кожна з них несла в кігтях цілу скелю. Підлетівши ближче, птахи почали кидати на корабель величезні камені. Корабель тужливо затріщав і почав тонути. Хвилі залили палубу й понесли купців і матросів у відкрите море. Сіндбаду вдалося схопитися руками за уламок корабельної дошки. Декілька днів і ночей носило купця по морю. І якось одного дня, коли він вже не мав надії повернутися додому, раптом помітив корабель. Капітан звелів підібрати купця і відвести в рідний Багдад, де вже ніхто не сподівався побачити його живим. «О, Сіндбаде, досить тобі мандрувати», – сказала йому жінка. «Залишайся вдома і більше не їдь до чужих країн». Усі родичі й друзі так умовляли Сіндбада, що він нарешті погодився і поклявся більше не подорожувати. Після цього довго ще ходили багдадські купці слухати розповіді про його дивні пригоди. Так закінчилася остання подорож Сіндбада. Кінець. Підписуйтесь на канал Світ Казок та не забудьте натиснути на дзвіночок.